Продається добротний, теплий та доглянутий цегляний одноповерховий будинок у мальовничому селі Жигалівка Вінницької області загальною площею в сто двадцять квадратних метрів та з житловою зоною п'ятдесят сім квадратних метрів. У будинку три затишні спальні, простора гостьова кімната, передпокій, світла вітальня, велика кухня площею шістнадцять квадратних метрів, зручний коридор та роздільний санвузол. Додатково є підвал із входом прямо з будинку, що зручно для зберігання консервації чи господарських речей. Окреме приміщення котельні, що забезпечує зручне обслуговування опалювальної системи. Будинок у чудовому стані, без тріщин, сухий та теплий. Горище на всю площу будинку, за потреби його можна облаштувати. Підлога утеплена, керамзит, стяжкою, плити Д С П і зверху лінолеум. Встановлені якісні металопластикові вікна, які добре зберігають тепло. Міжкімнатні двері дерев'яні. На жаль, будинок продається без меблів та техніки, тому у вас буде можливість облаштувати все на власний розсуд. Комунікації опалення відбуваються за допомогою газового котла. Вода від централізованого водопостачання, каналізація – зливна яма, електроенергію повністю підключено. Ділянка у вісім соток. На подвір'ї передбачено все для комфортного життя. Басейн для питної води, сарай для зберігання інвентарю, окремий вуличний туалет. Двір цементований, чистий та доглянутий. Є арка, яка стане чудовим місцем для винограду або іншого кучерявого рослинництва. Будинок розташований у спокійному затишному районі на асфальтованій вулиці. У зручній доступності сусідні села. Добратись можна автомобілем, пішки або маршруткою. Для детальної інформації обов'язково переходьте до нашого телеграму. Та не забувайте підписатись на наш канал.